Доброго дня! Заходьте. У нас не централізоване опалення, у нас окремий балон з газом. От, тому ми не залежні ні від світла, ні від газу. От, в будь-який час ми можемо приготувати їсти. І в нас немає цих проблем, які є в великих городах. З Харкова взагалі ми приїхали в середині травня. Ми спочатку приїхали в Полтаву, проживали там в дитячому садочку. Десь близько місяця ми там проживали. Потім ми все-таки вирішили попитатися знайти окреме житло. Ну так ми попали в Опішню. Через десятих волонтерів. <laughs> От, потрапили на Марію Волошину. От, вона познайомила нас з Андрієм Жиденка, який нам спочатку надав свою дачу, ми в нього пожили місяць. А потім він зробив ремонт в цьому будинку, і ми переїхали сюди. Поки робили ремонт, ми теж пожили в садочку в Опішні, там рядом є селище Попівка. Все чудово, все, люди допомагають. От, працівники селищної ради, любе питання, любе прохання, все, все, все це благодаря їм. Та ж сама плита, у нас не було нічого, у нас були тільки наші речі. Тут багато років ніхто не жив. От, навіть коли вже цей будинок був у власності Андрія Жиденка, тут ніхто не проживав. От, зробили хлопці цього чоловіка ремонт, а вже такі мелочі, покраски, там столи, стільці, це вже я сама робила. Ну, вже <laughs> як фантазія грала. Не було води, нічого не було, були тільки груби. Воду нам теж власник будинка завів в хату, біля двору є колодязь, там насос, і ми користуємося повністю. У нас на кухні є вода, у нас там є санузел, душ, от, туалет. Ну, він вирішив, що якщо у нас малі діти, то потрібно, щоб було так. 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 Шланг це я на вулицю викидаю, стираю, щоб водичка на вулицю. Економлю зливну яму. Все побудували. Це була просто кладовочка і підвал. У нас там ще погрібочок такий для консервування. Бойлер він нам повісив, так що у нас завжди є тепла вода. От. Ну, єдине, коли вимикають світло, то насос не працює, немає води. Ну, у нас завжди є запаси води. <laughs> Ось пральна машина. У нас є місцева група, місцевий канал в Viber. От, там всі місцеві жителі. Опішнянський.
От. Я тільки написала об'яву, що потрібна допомога, зразу люди обізвалися. От, привезли з Харкова, привезли сюди, от, допомогли все установити, і все, і ми користуємося. З дітьми це дуже удобно. Обігрівається ця кімнатка у нас от обігрівачем, бо тут, звісно, опалення не вистачає. Батьки в Харкові, ну, вони якомога більше хочуть пооставатися ще вдома. Але там уже холодно, з опаленням там великі проблеми, його майже не було за весь цей час. Дома максимум з опаленням 15 градусів тепла, от, ну, чаще опалення нема. Ну, ось кухня 23 градуса. Це при тому, що я тут не опалюю. Нещодавно я запалила піч. От. Обично ми на ніч прогріваємо десь до 28 градусів, і нам до утра хватає, а утром заново топимо пічку. Ось наша пічка, ось наші дрова. Утром і вечором затопити піч достатньо для того, щоб в домі було все время тепло. Ми купляли дрова, але є така організація «Карітас», вони нам компенсували потім ці витрати. Частину дров ми вже купили, а частину будемо трошки пізніше, бо у нас не вистачає міста все зложити. Ой, м'ята, ні. Ні. Ой, м'ята, лапи, ти свої лапи бачив, боже мой. Це наш новий член сім'ї. От. Це у нас іще одна дитинка. Тато з роботи приніс. Він шукає форточку втікти. <laughs> Це наш м'ята. О, це чоловік приніс з роботи. Маленьке кошеня, яке тільки-тільки відкрило глазки. От, ми його тут вигодовували, нянчили. Тепер це наш повноправний член сім'ї. <laughs> От. Любить гуляти з дітьми. Ні, жодна прогулка не проходить без нього. І в сніг, і в дощ, в любу погоду. Ну, а зараз наш папа пішов в ЗСУ. Там у нього теж є вже і кошеня, все вже там є. <laughs> Сказав, що привезе. <laughs> Ну, він його так любить, що я думаю, він його назад і забере з собою. Приїхали ми з Харкова в п'ятьох. Я, чоловік і троє дітей. Старший син 17 років, він зараз на декілька днів уїхав в Харків. А це наші малята, їм майже по 5 років.
Мене довго, звісно, мучило.
Мабуть, зараз навіть більше стало люди, раніше шукали більше квартири, а зараз більше питають будинки, саме щоб була там грубка, було опалення. Ну, хто привик до таких, скажімо, зручностей, щоб були, то все-таки перевагу надають квартирам, але розуміють, що потрібна і грубка. Їдуть і зараз, звичайно, вже такого напливу немає, але сімей 3-4 за тиждень ми приймаємо, поки що ще міста у нас трішечки ще залишилося. На окраїнах деякі будиночки ще є, ще можна знайти. Так що будемо раді бачити, якщо комусь потрібно, то хай приїжджають. Я дуже вдячна жителям нашої громади, які от відгукувались на біду, яка сталася на наслідки війни цієї, що багатьом з Донецька, з Харкова прийшлося тікати, вони більшість тікали в Полтавську область, багато людей. І наші жителі, наші мешканці безкоштовно, в більшості варіантів безкоштовно, лише за комунальні послуги пускали людей, надавали. І дуже часто до мене безпосередньо зверталися і казали, от у нас там в селі є хатинка, там ніхто не живе, там от родичі є, може ви з ними сконтактуєте, вони там пустять, там, чи ще там хтось там зможе. Ну, якось от саме комунікація з населенням. Таким чином вдавалося знаходити якісь варіанти і селити людей.
Кілометрів їхати, якщо припече, то ну, понятно, що теж. Будемо в літо десь їздити. У мене, мабуть, також приватний сектор. Вони коли 2 роки назад, мабуть, вони поставили собі оцей дров'яний котел.
Алло, да. Після обіду вирішимо.